Низ сукні я буду підшивати на розпошивальній машині. І для того, щоб визначити, наскільки буде відстань у мене по краю, де щоб в мене от шов проходив прямо по краю по краю. Спочатку перевертаю на зворотній бік, підкладаю ось таким чином і дивлюся, куди в мене потрапляє голка. От, оця от перша голочка, я бачу в отвір, що от вона в мене проходить по краю. І тепер у мене от тут є позначки, у мене на позначки два. Перевертаю на лицевий бік, завожу під лапку, тримаю орієнтир на двойку і беру такий помічник, ограничитель ставлю, щоб в мене була рівна-рівна гарна строчка. Давайте голку опустимо, а потім лапку. І акуратно строчимо. Припресовуємо.